Міський город у центрі Вінниці висаджують вже вдруге. Минулого року акція викликала зацікавленість дітей та дорослих, як посадка, так і збір врожаю.
Діткам цікаво, тому що багато міських мешканців не знає навіть, які вони рослинки, як вони проростають, що з них далі виходить, тому що в нас свято розраховано на два заходи. Це сьогодні ми його висаджуємо, а через літо, аж восени ми будемо збирати урожай.
Організатором виступив Центр підліткових клубів «Універ» та Вінницька агрохімічна фірма. Цьогоріч висадили саджанці кількох видів салату, помідорів, капусти та селери.
Це міський город або урбан-городництво, яке дуже, скажімо, популярне і в Європі, і в Америці. Яка мета нашого заходу? Познайомити містян з аграрним господар... з аграрною сферою, скоріше так, тому що діти звикли бачити овочі тільки на полицях, вони не знають, що таке, що, що таке розсада, що таке насіння, як взагалі воно виростає.
Родина Мельничуків прийшла на захід усім жіночим складом. Мама Іра, одинадцятирічна Юлія та трирічна Аня. Дівчата висаджували салат. Сподіваються, такі навички стануть у нагоді.
Мені дуже сподобалося садити ці всі е, салати. Я хотіла дуже сильно навчитися це робити. І коли виросту, то допомагати бабусі там е, і собі зробити город теж.
Окрім висадки овочів, для гостей заходу підготували тематичні конкурси, вікторини та майстер-класи. Також усі охочі мали змогу долучитися до створення картини з насіння, яка стала національним рекордом України. Розмір роботи – метр на два. Ольга Солдатенко, Валерій Черкашин, Т Н В.